Спробувавши оцту, Ісус сказав: «Звершилося», і, схиливши голову, віддав духа. Це останнє слово Христа перед смертю. Одне слово, що зібрало в собі вічність, боротьбу, біль, любов і перемогу. У момент, коли Ісус промовив «Звершилося», це не був крик поразки, це був тріумф. Це був голос воїна, що повертався з битви, вигравши війну, яку ніхто інший не міг виграти. Це слово актуальне і сьогодні, особливо для нас, українців, які проходимо через біль, страждання, втрату. Воно не тільки про Голгофу, воно про кожний темний момент життя, коли здається, що сили скінчилися. Воно про нас. Грецьке слово «тетелестай» суть глибша, ніж здається. Ісус сказав не просто все, Він вигукнув «тетелестай». Слово, яке означає «виконано повністю», доведено до кінця, оплачено сповна. У юридичному сенсі борг сплачено, у духовному сенсі місія завершена. Це слово писали на рахунках, які були повністю сплачені. Ісус оголосив: «Я заплатив повністю за гріх, за смерть, за тебе». Ісус виконав усі пророчі слова, сказані про Месію. Його зрадили, Псалом 41:10. Його руки і ноги прокололи, Псалом 22:17. Він був зарахований з беззаконниками, Ісая 53:12. Йому дали пити оцет, Псалом 69:22. Це підтвердження, Біблія не вигадка. Звершилося. Це печатка, що пророцтва не порожні. Бог вірний своєму слову, і якщо він виконав це, виконає і те, що обіцяв тобі. Ісус не просто помер, Він віддав життя. Свідомо, добровільно. Ніхто не забирає його в мене, але я сам від себе кладу його. Голгофа – не жорстокість Риму, не зрада Юди, не байдужість натовпу. Це любов. Любов, яка йде до кінця, до останнього подиху. Тобі боляче? Він знає біль. Тебе зрадили? Його зрадили. Ти страждаєш несправедливо? Він страждав так само, і саме тому він поруч. За темрявою не останнє слово. У цей момент, коли тіло Ісуса помирає, душа людства отримує шанс на нове життя. Те, що виглядало як кінець, насправді початок. Голгофа – це не поразка, а перемога. І саме тому Ісус вигукує, а не шепоче. Звершилося.
Це була битва надлюдська. Ісус зустрівся з гріхом лицем до лиця і переміг. Голгофа – це не опускати руки. Коли в житті темрява, пам'ятай, що світло перемогло. Голгофа була темною, але після неї було воскресіння. Сьогодні може бути тьма, але звершилось. Це промінь надії. Коли здається, що нічого не відбувається, Бог працює. На хресті все виглядало як поразка, але саме там Бог звершував найбільшу перемогу. Коли думаєш, що не вистачить сил, подивись на Христа. Його не зламали, Він витерпів і тепер живе в нас, щоб ми також не здалися. Ми втомлені, ми зранені, ми питаємо, де Бог, коли болить? І відповідь на хресті. Там, де Ісус не втік від болю, а прийняв його. Звершилося. Це нагадування, що Бог не мовчить, Бог не залишив, Бог не байдужий. І так само, як Він довів справу спасіння до кінця, доведе й нашу історію, доведе до миру, відновлення і перемоги. Можливо, не так, як ми хочемо, але точно так, як треба. Твоя історія ще не завершилась. Ісус сказав: «Звершилося», а не я завершився. Це значить, справа завершена, але не ти. Твоє життя ще триває, і тепер воно має сенс, бо побудоване на звершеній справі Христа. Не опускай руки, тому що Він не здався. Його останній подих – це початок нового дихання для тебе. Його звершилося – це твоя сила стояти навіть коли важко. Його Голгофа – твоя надія. Його хрест – твоя опора. Його жертва – доказ любові, яка не згасає. Тримайся, бо Христос уже переміг. Амінь.